Ніхто не знає, як діяти правильно на всі сто відсотків. Боятися, ну тоді що, треба ховатися в підвалах і на вулицю не виходити. Надію, що все буде добре.
А чи збирали якусь ядерну валізку, тому що там раніше була тривога?
Ядерна ні, у мене ще в дружини лишилося з попередніх часів ще критична валізка, в тому числі з якимись елементами протиядерної безпеки. Там йод і інші медикаменти.
Від початку війни це все зібране, і документи в одній валізці, і необхідні речі, але якось надіємося, ну, налаштуємо себе більше на позитив. Тобто потрібно далі працювати, жити нормальним життям.
Чесно, не дізнавався, але знаю, де знайти інформацію, якщо що. У мене багато друзів, знайомих поширюють. І, відповідно, я не вчитувався, чесно скажу.
Масово так і йоду не скуповували, коли була така хвиля.
Ні-ні-ні. Не, намагаюся не, не піддаватися різним таким панічним атакам.
Мати запас їжі, води, закрити вентиляцію вдома, щоб нічого не попадало всередину та герметично. Ну і крім того, молитися <laughs> і чекати, щоб вирятували нас всіх. Але ми дуже маємо велику надію і сподівання, що цього не буде.
Навіть не цікавилася, якщо чесно. Не виходити на вулицю, закривати вікна, йодом запастись. Не знаю, мабуть, так.
Я не знаю, чесно, бо сподіваюся, що цього не буде. Якщо вже буде, то воно буде. Якщо вже буде, ну, типу, час помирати, то, ну, прийдеться помирати і все.
Це може статися, і там, наприклад, ем, у нас в укриттях є мішки, і там всі отвори закривати чимось щільним, щоб не потрапляла е, радіація. Це таке мінімальне знання є.
Мати з собою е, противогаз, якщо може є десь. І, ну, хімзащита була би дуже добра, <laughs> як колись була. Та й таке.